Всім привіт! Посівна двадцять двадцять п'ять розпочата. Трактор Т сорок, С З два і чотири перероблена із С З три і шість. Що хочу сказати. Получається, весною сіяв М Т З. Він цієї сівалки взагалі не відчував. Т сорок. Е, гідравліка справляється, потужності хватає, всього хватає. Так якби е, треба було б ще догрузити передка. По рівному все добре, а по таких от горбаках, при з'їздах, його трошки починає е, передка вліво-вправо. Ну, але перший раз засипав я, виходить, сто кілограм, це взагалі він не відчував. Ну а на другий раз, звісно, ми ж українці хочемо чим побільше, насипав двісті кілограм. Получається, ця сівалка, чотири мішки зерна. Е, ну, але справляється. По дорозі їде, все їде, але от кажу, по такому його починає по борозді цей, ну так якби дискомфорт трошки цей. Але це сівалка і двісті кілограм зерна. Переваги оцього бункера. Я не розумію, коли роблять сівалку три метри, а загрузочного бункера сто п'ятдесят кілограм. Краще зробити ще одне коло, але е, ну, не досипати. Це більш комфортна сівба, виходить цей. І ще хочу сказати, для Т сорок оцієї сівалки на шістнадцять сошників е, достатньо. На вісімнадцять це буде вже йому дуже-дуже так і так якби некомфортно. Хіба з ведучим передком можливо. Бо я брав до М Т З на вісімнадцять сошників. Це для М Т З так якби клас. Ну, для Т сорок шістнадцять мені здається, що це сівалка потолок. шістнадцять сошників. Хоча тут я її як можна тільки е, зменшував вагу, і ступиці москвичовські рідні не ставив, і гітари повикидав, і все. Ну все-все максимально, ці всі вали спереді максимально її облегшив, але все рівно ця сівалка важка. Ну і вона робить роботу. Це не якась там китайська. Ну оцей бункер загрузочний мені взагалі подобається. Це бомба. Да, двісті кілограм на от таких бороздах. Його трошки цей кецає ліво-право. Ну зараз проїду два кола і все буде добре. Два-три кола, це він трошки легше стане йому. Якось так. Ну а сівалкою задоволений взагалі. Взагалі. Хто думає перероблювати і вагається з три і шість на там два і чотири, два і сім, хлопці, не вагайтеся, це річ. Це річ, зад, перед, розвороти, все дуже-дуже прикольно. Я, ми сіяли років та більш п'ятнадцять до двадцяти СЗшкою. То це мука була. Ті борони, ті кусочки. Ну от такі площі ще можна було сіяти, але на малих ділянках це була мука. Це була мука. Якось так, двадцять двадцять п'ять відео для історії. Сезон сівби розпочато. Всім добра.